На Закарпатті викрили підприємство, яке шило спортивну форму для Росії. Там приховано виготовляли зимові лижні куртки італійського бренду «Vist» із символікою Російської Федерації для національної збірної з лижного спорту. Власником підприємства виявився громадянин Італії. Замовником одягу була організація Russia Sky Team. Згідно з даними слідства, майстерня виготовила і поставила до Росії більше сорока оптових партій зимових курток для російських лижників. Під час відправки спортивного одягу фігуранти заклеювали на ньому марлевим скотчем російську символіку. Аби приховати нелегальні поставки, маршрут протягав через одну з європейських країн, де знаходився власник закарпатської швейної фабрики. Виконанням російського замовлення займалось п'ять швей, яких відбирали серед довірених осіб. Також швачки додатково проходили інструктаж щодо нерозголошення факту співпраці на користь країни-агресора серед оточуючих знайомих та родичів. Розпочато кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна.